Дома, дома, господар дому, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи дома, дома хазяйка його, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у вашім домі. Бажаєм щастя, щастя, здоров'я у вашім домі. Чи дома, дома донечка його, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у вашім домі. Бажаєм щастя, щастя, здоров'я на все життя.
Настя, розказуй вірш.
Білий берег, біла крига, біла річка, біла мла, промовля водичка тихо, як далеко до тепла, а над нею крига тонко, раптом скрипнула нараз, торбають у полонку, водохреща йде до нас. І нехай мороз лютує, хай панує біла мла, у святій воді струмує чиста крапелька тепла.
На Водохреща все навкруг звабливе, зимове свято наше особливе, води йорданської рукою я торкнуся, почую Господа і вдячності схилюся. Опівночі великі чудеса, вщухає вітер і панує тиша, і вкриваються усім нам небеса, прислухайся до вічного ти линеш. Вода хвилюється, цілющою стає, добром, любов'ю заблищить краплина, всьому навколо силу додає, і серце радість, наче пісня лине.
Щедрий вечір, там на річці, на Йордані, там золотий хрест вишиваний. Щедрий вечір, прилетіли ангелята, та й взяли той хрест на крилята. Щедрий вечір, понесли го до церковці, поставили на престолці. Щедрий вечір, стали думати, гадати, як Яке ім'я йому дати? Щедрий вечір, дали йому ім'я Ісус, Мати Божа це злюбила. Щедрий вечір, Мати Божа це злюбила, до престолу приступила. Щедрий вечір.
З йорданською святою водою, що Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився. За весь ваш рід, за вашу родину, за нашу неньку Україну.
Хай ялинка мерехтить, хай щедрівочка дзвенить. Бажаю бути всім здоровим. Вітаю вас з Хрещенням Христовим.
Як Христа Йоанн хрестив у йорданських водах, Бог ся нам об'явив в трьох святих особах. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, бо Христос хреститися приходить. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, бо Христос хреститися приходить. Із небесних височин, бо Отець віщає, ти улюблений син, всі тебе чекаєм. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, бо Христос хреститися приходить. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, бо Христос хреститися приходить. Тож і ми усі спішім до ріки криниці, душу й тіло покропім свяченій водиці. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, бо Христос хреститися приходить. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, бо Христос хреститися приходить.
Хай вашій оселі радість панує, Христос охрестився, мир світу дарує, що мали ви міцне здоров'я, що сповнились мудрість і сил, щоб кожен лиш сьогодні лиш тільки радість приносив.
Зірниця з неба світло кидає, Ісус сьогодні хрещення приймає. Нехай ця зірниця в йорданські свята несе всі злагоди до вашої хати. У йорданську цю годину віншую всю вашу родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай прибуває в вашім роді.
Я вас усіх поздоровляю, щастя, радості бажаю. Нехай же справді буде так, як ми собі бажаєм, щоб не згасав йорданський знак над нашим рідним краєм. Веселіться всі, Христос ся хрещає.